В житомирських ліцеях другого вересня пролунав перший дзвоник. Зранку в ліцеї номер двадцять вісім урочисту лінійку провели для перших та одинадцятих класів.
А ми всі аплодуємо першому дзвонику.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Понад сто шістдесят першокласників сьогодні вперше сіли за парти двадцять восьмого ліцею, а для сімдесяти трьох учнів це останній навчальний рік.
Свято е, перш, першого, а, перший клас. Треба вчитися. Очікування, щоб, що я стану найгарні, найгарнішою дівчинкою в школі.
Я надіюсь, цей рік буде дуже цікавим та веселим. Взагалі, тут буде дуже важко відпускати цю школу. Мені буде дуже сумно, але життя продовжується.
Напевно, сьогодні один з найхвилюючих днів для батьків в житті дитини. Да? Минулого разу ми плакали на випуску в садочку, сьогодні сплакнули перший клас. Нова сходинка у житті, дуже хвилюючий момент. Сподіваємось, все буде добре. Чекаємо мирного українського неба, чекаємо на перемогу і будемо здобувати нові знання, отримувати новий досвід в першому класі і в подальшому навчанні в школі.
Директорка ліцею каже, що до навчального року повністю готові. Для учнів створені всі умови для навчання, зокрема, оновили укриття. Крім того, цьогоріч у ліцеї відкрили кімнату пам'яті на честь захисників та захисниць нашої країни.
Відкриття кімнати пам'яті – це в наш час дуже важливо не тільки для наших дітей, не тільки для працівників нашого закладу, але, мені здається, в першу чергу для рідних, у яких загинули їх діти, сини, батьки. Це дуже важливо для того, щоб діти пам'ятали. Тому ми не назвали музеєм, ми назвали кімната пам'яті, щоб діти, проходячи навіть на перерві, бачили, що у нас є така священна кімната пам'яті, де завжди можна зайти, подивитися, прочитати про випускників, їх біографію.
Цього року найбільша кількість учнів навчатиметься саме у ліцеї номер двадцять вісім. Це дві тисячі п'ятдесят сім дітей. За словами директорки, вся шкільна родина має надію на спокійний навчальний рік.